Ця ідея, ініціатива взагалі прийшла, це потреба була, тому що ми самі живемо в прифронтовому містечку, так, і це намного ближче до фронту. І ми неодноразово потрапляли під артобстріл, і коли це все сталося, ну, ми дружимо з начальником нашої ем пе о, і ми, ну, як це так от розмовляли, що от було б дуже добре, коли у нас буде своя така зе ше ер, тому що останній раз в серпні місяці нас як обстріляли наше селище, медична допомога так і не приїхала, тому що, ну, не, не, не пускають, коли там обстріл, да, то це дуже небезпечно. А так як ми вже маємо досвід з цим, то ми вирішили, що от давайте ми отак от організуємо. Нас піддержав наш голова Сосновський Володимир Сергійович, так, надав нам автівку, на якій ми можемо проводити евакуацію, на якій у нас там лежить перев'язка, якісь домедичні всі там препарати. Ми дуже раді, що дуже багато добровольців долучилися, що однодумці є, да, як я кажу, фанатики цієї справи, тому що це дуже небезпечно. Навчалися ми у Червоного Хреста спочатку надавати домедичну допомогу для населення, а потім ми проходили навчання з обласним Де Ес Ен Ес, і ще от останній раз ми проходили з Зе Ше Ер Червоного Хреста. Вони нам видали сертифікати, що ми можемо надавати домедичну допомогу. Також і наші люди, які працюють в нашому Де Еф Це Зе, теж вони проходили це, ну, навчання. У нас виходить чотири зміни, по два чоловіка в зміні, це ми працюємо добу на три дні. Ми попадаємо в зміну з нашими пожежниками. У нас є дві людини, які працюють в медзакладі, да, це там медсестра одна, друга, а так взагалі це колишній пожежник, є у нас вообще займається людина ремонтом меблів, колишні військові. Добре, коли долучаються професіонали, тому що, ну, це добре, коли вам оказує допомогу чоловік, який має, ну, да, навчився, в нього диплом є, що він медик. Це дуже добре. Ну, ми намагаємося, щоб так було.